Ну що, дітки, пора позма- займатися фізкультурою. Ножки піднімай. Ось так, ось так. Високо, високо піднімаємо ножки. А зараз на шпиньках. Ось так, як лисички. Молодці. А зараз на шпиньках. На п'яточках. Ну що, дітки, побігли. Біжимо. Все. Ну що, дітки, переходимо до основних вправ. Перша наш, наша вправа. Збираємо яблука. Ноги на ширині плеч, руки на поясі, ручки подіймаємо вгору, в сторону, вниз. Вгору, в сторону, вниз. Вгору, в сторону, вниз. Вгору, в сторону, вниз. Молодці! Закінчили вправу. Ну що, переходимо до другої вправи. Вхідне положення так і залишається, ножки на ширині плеч, руки на поясі, робимо нахили тулуба вперед і руки простягаємо вперед. Раз, два. Збираємо помидорчики. Молодці! Закінчили вправу. Ну що, дітки, переходимо до третьої вправи. Ноги на ширині плеч так і залишаються, руки на поясі. Радіємо морквині. Присідаємо, руки вперед. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. Молодці! Радіємо зібраному урожаю. Ноги разом, стрибки на місці. Молодці! Займайтеся спортом і будете здорові!